Я вимкнув мікрофон і намагаюся щось сказати. Вибачте. Тема першої лекції – це у нас способи подання інформації на уроках технології трудового навчання. Огляд методів, зв'язків та цифрових платформ. Як ви бачите, чи нормально видно презентацію, скажіть, і чи нормально мене чуть? <clears throat>
Так, все добре.
Все видно і чутно.
Угу.
Чути.
Добре.
Тож, чому тема таке заняття є важливою? Ну, по-перше, це тема актуальна. Сьогоднішня освіта, освітня парадигма вимагає від нас переходу від репродуктивного навчання, де учень просто копіює дії, до компетентнісного. Це ми всі з вами знаємо. Да? Компетентність – це не просто сума знань, де здатність діяти е, у нетиповій ситуації учня. Так, учень повинен не просто відтворити стільчик за готовим кресленням, він має самостійно обрати матеріали, самостійно вирішити, як обробити складний елемент і самостійно оцінити свій результат. Це вимагає від вчителів подання інформації у такий спосіб, щоб вона стимулювала критичне мислення, креативність, співпрацю та самостійний пошук. Мета, відповідно, глибоко проаналізувати та систематизувати існуючі способи. Ми повинні навчитися обирати не просто зручний, а найбільш ефективний метод подання для конкретного навчального завдання. Наприклад, чи варто подавати тему техніка безпеки у формі сухої лекції, чи краще використати інтерактивний квест, де наслідки неправильних дій візуалізовані. Ну, очевидно, що це друге, так? Тож ми сьогодні розберемо ці методи, класифікуємо їх і побачимо, як сучасні цифрові інструменти можуть посилити традиційний вплив. Наступне. Тож, що таке інформація в контексті технології? Перш ніж говорити про методи, давайте визначимо об'єкт, з яким ми працюємо. Як ми бачимо на цій діаграмі, інформація в технологічній освіті не є монолітною. Вона ділиться на два основні типи, але взаємопов'язані, взаємопов'язані типи, які в свою чергу потребують специфічних каналів подання. Це, по-перше, теоретичні знання. Це знання про властивості матеріалів, наприклад, да, чому сосна м'якіша за дуб, історії технологій, правила електробезпеки, хімічні процеси при обробці. Ці знання зазвичай вимагають вербального або текстового подання. Однак, щоб вони не були абстрактними, ми маємо візуалізувати їх, показати структуру деревини, наприклад, на макрорівні, продемонструвати схему електропроводки, там, електропідключення. Друге – це процедурні знання. Ось бачимо справа. Це відповідає на питання, як це робити. Це алгоритми, інструкції, покрокова послідовність роботи з верстатом чи інструментом. Вони критично важливі для нашої галузі. Процедурні знання майже неможливо засвоїти лише читанням. Вони вимагають комбінацій візуальних даних. Це складання блок-схем або відеоінструкцій та сенсорного досвіду. Це, тобто, тактильне відчуття. Ну, тобто тактильні відчуття, так. Далі, візуальні дані та сенсорний досвід. Бачимо, знизу тут написано. Візуальні дані, такі як креслення, три де-моделі, інфографіка, слугують мовою, що об'єднує теорію та практику. А сенсорний досвід, наприклад, відчуття правильної заточеної стамески чи якість шліфування, є кінцевою оцінкою засвоєння. Оці от зв'язочки, стрілочки, ті, що показані на екрані, обидва типи знань, теоретичні та процедурні, сходяться в центрі діаграми і формують компетентність. Наша мета – створити ефективні шляхи, оці стрілочки, для того, щоб усі ці типи інформації успішно перетворилися на практичну навичку. Далі розглянемо, як е, учні сприймають цю різноманітну інформацію. Так, перше – це е, модальності сприйняття. <clears throat> Тож, цей слайд підводить нас до розуміння того, як учні фільтрують ту е, різноманітну інформацію, про яку ми говорили раніше. Е, оця модель сприйняття, так звана ВАК, це візуальний, аудіальний та кінетичний спосіб. Е, модель нам допомагає усвідомити, що не всі сприймають світ однаково. Візу, перше, візуальний канал. Це е, учні, які найкраще засвоюють інформацію через зір. Для них критично важливі якісні, чіткі креслення, схеми та діаграми або три де-моделі. Уявіть, що ви пояснюєте принцип роботи лобзика. Я прошу вибачення, я як для більш чоловічі буду приклади наводити. Ну, я думаю, це зрозуміло. Е, візуал повинен побачити схему руху пильного полотна, а не просто чути опис. Саме тому технічні малюнки, інфографіки та демонстрації зразки, демонстраційні зразки мають бути ідеально виконані. Друге – це аудіа, аудіальний канал. Ці учні добре сприймають інформацію на слух. Для них важливі ваші чіткі структуровані пояснення, інструкції, послідовності виконання роботи. Якщо ви працюєте з онлайн-ресурсами, це можуть бути подкасти, голосові коментарі до креслень або обговорення в групах. Ваше слово тут є основним інструментом. І третє – це Кінестетичний канал. Кінестетики е, навчають через дію, рух, дотик, практику та власний досвід. Е, це учні, яким треба помацати, ну, умовно, спробувати та відчути. Для них найкраща інформація – це практична робота, симуляція, моделювання та фізичне виконання етапів проєкту. Навіть техніку безпеки вони краще засвоять, якщо ви покажете, як правильно тримати інструмент, і вони відчують цей правильний хват. Наша діаграма представлена, прошу вибачення, трошки кривувато ви не вийшло, ну, в принципі, зрозуміло, так? Діаграма показує, що ці, ці канали, які ми з вами проговорили, не існують окремо. Ефективне навчання технології є мультимодальним. Ігноруючи хоча б один канал, ми відсікаємо частину учнів. То наша задача як е, викладачів створювати навчальний контент, який одночасно залучає всі три модальності. Наприклад, давати усне пояснення, супроводжувати його схемою на дошці, а потім спробувати відповідно, е, а потім спробувати це відтворити відповідно руками. Так, тож, далі розглянемо класичні та інноваційні способи подання. Так, перше – це традиційні методи. Перед тим, як перейти до цифрових інновацій, ми повинні усвідомити цінність і правильне використання нашої бази – це класичних традиційних методів. Вони залишаються основою, особливо навчання роботи руками. Щось я погано. Ага, ось так краще. Діаграма дозволяє ці, розділяє ці методи на три взаємопов'язані групи, що походять від загальної ідеї подання інформації. Перший традиційний метод – це вербальний метод, це лекція або просто бесіда з учнем. Вони ідеально підходять для подання теоретичних знань та первинних чітких інструкцій. У технологіях лекція має бути дуже короткою і цільовою. Ми не маємо читати сорок хвилин лекцію про історію пиломатеріалів, але повинні дати п'ятихвилинку чітку вербальну інструкцію по, про правила роботи з новим обладнанням. Далі. Наочні методи, схеми, зразки, креслення. Це візуальна підтримка вербальних методів. Для нас особливо важливим є зразки-еталони, ідеально виконаний шов, якісно відшліфована деталь, які дають учням візуальний стандарт якості. Також сюди відносяться плакати з техніки безпеки та технологічні карти. Наступне – це практичні методи, це демонстрація або тренінги.
Це майстерність вчителя. Це показати, як виконувати операцію. Тут можна продемонструвати правильне положення тіла, правильний хват, послідовність дій. Учень спостерігає, а потім, відповідно, повторює. І е, усі ці методи зводяться до однієї критичної вимоги – це, як тут у нас записано, безпека. Чіткість і безпека. Якщо ваша вербальна інструкція чи наочна схема недостатньо чітка, це не лише знижує якість виробу, але й може призвести до травм. У цьому сенсі традиційні методи є най, е, найсуворішими, оскільки вимагають стовідсоткової ясності без можливості двозначного тлумачення. Так, тож ми визначили, що візуальний канал є ключовим для технологічної освіти, оскільки вимагає просторового та технічного мислення. На цьому слайді деталізується, наскільки візуальні інструменти є пріоритетними. Так, інфографіка. Ну, перше, це інфографіка і блок схеми або алгоритми дій. Інфографіка – це ідеальний інструмент для подання процедурних знань. Наприклад, замість того, щоб описати довгий текст про послідовність нанесення лаку, ви створюєте блок-схему. І в блок-схемі зазначаєте очищення поверхні, там перший шар лаку, сушіння, шліфування, фінішний шар, ну, для розуміння, так? І це миттєво робить алгоритм зрозумілим та легким для запам'ятовування. Друге – це технічні малюнки та схеми. Технічне креслення – це не просто картинка, це інструкція з виробництва, що містить інформацію про розміри, допуски та матеріали. Наше завдання – навчити учнів читати цю мову. Саме зараз технічний малюнок ми передаємо, через технічний малюнок передаємо інформацію про структуру об'єкту. Наступне – це відеоінструкції в динаміці. Відео є незамінним, коли потрібно показати рух або складний процес у часі, що неможливо передати статичним зображенням. Наприклад, як правильно тримати паяльник або як налаштувати швейну машинку. Створення власної бібліотеки коротких, якісних відеоінструкцій, туторіалів, є безцінним ресурсом. Додайте сюди таймлапс – це прискорений показ повільних проєктів, наприклад, сушіння фарби або візуальний часовий фактор. Використання цих інструментів перетворює абстрактну інформацію на зрозумілий, динамічний і, головне, практично орієнтований контент.
Так, далі це шостий слайд, е, мультимодальність та встановлення зв'язків. Е, Якщо до цього ми е, подивилися, як учні сприймають інформацію, то цей слайд демонструє, як ми повинні цю інформацію подавати. Тут ключове слово мультимодальність. Що ж це таке? Мультимодальність – це не просто багато методів, це синхронне, цілеспрямоване використання кількох каналів сприйняття для подання однієї тієї ж суті. Тож суть в тому, щоб інформація одночасно надходила через різні, скажімо так, двері мозку. На прикладі технології. Це перше пояснення принципу аудіально. Угу.
Тривога почалась.
Тривога, колеги. Так, я зупиняю запис. Бережіть себе зараз від, е, так, відключаємось.